Ми всі скажемо: «Слава Господу!»
Слава Богу!
Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Христовою. Ми є цінні в очах Божих, адже ми відкуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, і ми вже є не свої, ми вже є Христові. Слава Йому за це навіки. Алілуя! Потужний апостол Павло дав нам девіз і заклик, каже: «У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштеся надією». І каже: «І в молитві будьте постійні». Слава Ісусу! Алілуя! Брати і сестри, сьогодні мені Бог вложив так в серце говорити про служіння, щоб нам служити Господеві і духом палати, і йому поклонятися в дусі і правді, щоб наш дух пламенів. Пригадаємо, як йшли учні в Емаус, як вони палали, їхнє серце, коли Ісус пояснював їм Писання. І коли ми слухаємо Боже Слово, коли ми маємо натхнення Йому служити, наша душа палає, нам хочеться Йому служити. Слава Ісусу! Але щоб, знаєте, служити Богу, нам треба перш за все Його знати. Як можна Богу служити, не знаючи Його? І знаєте, як Павло писав до церкви Галатів, каже: «Ну тоді, каже, ви, не знавши Бога, служили богам, які в істоті, в дійсності не боги». Ну, каже, ну нині, пізнавши Бога, ну краще отримали пізнання від Бога. Як ви вертаєтесь до немічних, вбогих стихій цього віку, яким хочете служити і поработити себе ним? Бог цього не хоче від нас. Бог хоче, щоб ми перше Його знали і Йому служили, а не цим богам, що в дійсності не є боги. Знаєте, як ще Павло писав до римлян, каже, що вони замінили правду Божу неправду і замість Творця створили створінню, які замість Творця служили створінню, але зато замість того, щоб служити Творцеві, який, каже, благословений на вічні віки. Бог хоче, щоб ми йому служили, Творцеві. Слава Ісусу! Ми зараз всі ще відкриємо Слово Боже, Святе Письмо, 1 Тимофія, перший розділ з 11 по 14 вірші. За славною Євангелією блаженного Бога, яка мені звірена, я дяку складаю тому, хто зміцнив мене Христу Ісусу Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник, гнобитель, напасник, але був помилуваний, бо я це чинив нетямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого Ісуса Христа з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. До цього місця.
І потім там Павло каже, що вірне слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких я є перший. І каже, і на тому, каже, мені Бог явив милосердя своє, наприклад, тим, що мають вірувати в Христа для вічного життя. І там Павло каже, а цареві віків, нетлінному, невидимому Богові честь і слава. Амінь. Слава Господу. Брати і сестри, Павло оцінює, що Бог його спас, що він колись був дуже невартий, він був гнобитель, напасник. Але каже, Божа благодать це зробила з ним. Слава Ісусу! Каже, що мені, каже, збільшилася Божа благодать. Божа благодать має силу збільшуватися у нас з вірою та з любов'ю. Слава Ісусу! І Павло складає дяку Христові. Каже, Він мене зміцнив і мене визнав і поставив на служіння. І Павло каже, я прославляю своє служіння. Слава Богу! Він мав це служіння, що йому Бог дав для язичників. Він каже, може, я ще ревність збужу у своїх рідних братів по тілу, ізраїльтян, щоб вони теж навернулись до Христа, мали ревність, що Бог язичників спасає, а вони так ще далеко від Нього. Чим ми можемо, брати і сестри, служити нашому Господу Христу? Перш за все, ми можемо йому служити це Царством Божим, яке є в нас всередині, яке є в нас внутрі. Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Коли Дух Святий входить в нас, Він нам приносить праведність, святе життя, приносить мир з Богом і приносить радість в Дусі Святому. І тим Царством Божим ми служимо Богу. І каже, хто служить цим Христові, то є вгодний Богу і достойний схвалення від людей. Римлянам 14:17. Чуєте? Тоді Бог тішиться такими людьми, що служать Христові. Слава Ісусу! Друге, чим ще ми можемо служити Христові? Улюблені, ми можемо служити Йому благодаттю, ласкою, яку нам Бог дав. Бог нас благодаттю спас, і Павло каже, я не відкидаю Божої благодаті. Якщо би, каже, Христос, каже, помер, каже, ось, а я відкидаю Його благодать, то надармо для мене Христос помер. Ми тою благодаттю Христовою служимо Йому далі і далі. І він каже такі слова. Такі каже слова. Ми, каже, прийняли Його благодать, каже, і тою благодаттю будемо служити Богу благоугодно, з благоговінням і страхом, тому що наш Бог є огонь поїдаючий. Тобто ми цією благодаттю служимо Господу, адже ми приймаємо царство непохитне, улюблені. Слава Ісусу! Чудовий Христос нам дав слова такі підкріпляючі, благословляючі обітниці для нас. Він каже, хто мені слідує, каже, хай хто мені служить, хай зо мною слідує. І каже, там, де я, там буде і слуга мій, і хто мені служить, того пошанує мій Отець. Слава Богу! Дорогоцінні, Бог, Ісус хоче, щоб ми йому служили, правда же? То нам треба і за ним слідувати, тобто жити так, як Він учить, Ісус Христос. І каже, де я, каже Ісус, там буде і мій слуга. І далі Христос каже, хто мені служить, того пошанує Отець мій Небесний. Чуєте? Що може бути цінно, що сам Отець Небесний пошанує нас тих, якщо будемо служити ми Господу Христові. Слава Ісусу! Знаєте, як Христос говорив до юдеїв, каже, як ви, каже, можете вірувати, коли ви, каже, славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не шукаєте, не прагнете. Ми маємо шукати слави від Бога єдиного. Слава Ісусу! Бо багато було, що вірували в Ісуса Христа, але не визнавали, що вони вірують, боялися, щоб їх не виключили із синагоги, бо вони більше любили славу людську, ніж славу Божу. Тому, улюблені, на перше за все ми маємо стремитися це шукати Божої слави. Слава Ісусу! Сам Бог бажав, щоб народ Ізраїля йому дуже служив. Коли вони навіть були в цьому Єгипті, в цьому рабстві, Бог сказав до Мойсея: «Я буду з тобою, і ось тобі знамено, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту, ви звершите служіння Богу на цій горі». Книга Вихід 3:12. Бог бажав і дав знамено Мойсею, що на цій горі, коли він їх виведе, дасть їм там заповіді на горі Синаї, вони там звершать Богу служіння. Слава Ісусу! Бог бажав, щоб вони вийшли із цього єгипетського рабства. І як Господь говорив до фараона через Мойсея, каже, я говорю тобі, каже, відпусти сина мого, первенця мого, тобто Ізраїля, відпусти його, щоб він звершив мені служіння. А якщо не відпустиш його, то ось я вб'ю сина твого, первенця твого. І так сталося. Фараон ужесточив своє серце, не відпускав народа ізраїльського на служіння Богу, і Бог вбив його первенця. Тоді вже вони поспішно почали виганяти Ізраїля, щоб вони йшли на служіння Богу, тому що вони побачили в собі великі горе і великі біда. Тому що фараон, він плекав надію, що, очевидно, це його син первенець буде після нього царем, але сталося, Бог його умертвив за ожесточення батька його, фараона. Апостол нас Павло закликає, щоб ви, каже, благоговійно і без перестанку трималися і служили Господа без розслаблення, щоб ми не розлікалися нічим, не розслаблялися, але служили Господу, написано, благочинно і без перестанку. Ми маємо так служити Господу, навчав Павло до Коринтян 7:35. Так само Петро нам дає ще такий заклик і говорить апостол Петро. Говорить хто, говори як Божі слова. Служить хто, служи по силі, яку дає Бог, і дає таку мету, щоб усьому Бог прославлявся через Господа Ісуса Христа. Мета, щоб Бог усьому прославився. Тому кожен має різне своє служіння. Хто говорить, хто служить, але мета, щоб у всьому був Бог прославлений.
Апостол Павло ще таке сказав для нас, як він порівнює тіло, що, знаєте, якби все тіло була рука, ну а де же нога, де же голова, де же вуха, очі? Ось кожен з членів тіла має інше своє діяння. І так само Павло каже до Римлян 12:6, що по даній благодаті ми маємо різні дарування від Бога. І каже, якщо ти маєш пророцтво, пророкуй по мірі віри. Маєш служіння, пробувай в служінні. Учитель в навчанні. Коли втішитель, то потішай. Хто подає, то в простоті, з доброї волі. Хто головує або начальствує, то має з пильністю. І хто милосердствує, то з привітністю. Ось кожен має служити так для Господа. Але це все є по даній Божій благодаті. Бог кожний дав цей Божу благодать свою для кожного з нас, щоб ми тою благодаттю служили. Маєш пророцтво, пророкуй по мірі віри. Служиш, служи, і учитель, то навчай. Ось, але щоб всьому Бог прославлявся. Слава Ісусу! Тому що Ісус навіть сказав учням: ви йдіть, каже, і навчіть всі народи. І потім каже, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Щоб народ знав навчання Христове і йшов і слідував за Христом. Слава Ісусу! Павло каже ще такі слова, що коли він пізнав Господа в його благодаті, він каже, відкрився мені, перше за все, відкрився мені, він мене, каже, уподобав з утроби матері і відкрив мені сина свого, щоб я його благовістив для язичників. І він так робив. І Павло далі каже такі слова, щоб служіння для Єрусалиму, каже, було приємне святим, щоб мені в радості, якщо я угодно Богу, прийти до вас і заспокоїтися з вами, і Бог миру хай буде з вами всіма. Амінь. Слава Ісусу! Тому, дорогоцінні брати і сестри, коли Бог людину вибирає, тоді людина і служить, і це служіння є і приємне як Богу, і так само і для людей. І він, Павло, бажав прийти до церкви Риму і з ними всіма заспокоїтися. І каже, Бог миру хай буде з вами. То найсамоцінніше, що він був з нами, Бог миру. Так само в велику біду впав народ ізраїльський, коли не хотів служити Богу. Дуже він не хотів Богу служити. І Бог до нього говорить, до народу ізраїльського, через пророка Малахію, каже, ви говорите марне служіння Богу. І що користі, що ми виконуємо Його постанови, ходимо в сумній одежі перед лицем Господа Саваофа, і нині ми рахуємо гордих щасливими, краще влаштовують себе, хто чинить беззаконня. І хоча спокушують Бога, но залишаються цілі. Бачите, навіть впала і завість в них. Ну що толку, що ми служимо Богу? А ось інші не служать, а їм так добре все ведеться. Завість, то є саме велика біда. І Бог не хоче так, і гнівається на цих людей, що вони кажуть, що марне служіння для Бога. Але що інші люди кажуть? Ті, що бояться Господа. Каже, но боящийся Бога, говорить, уважає Господь і чує, і перед лицем Його пишеться пам'ятна книжка. Чуєте? Пишеться пам'ятна книжка, наші вчинки кожного дня.
Ми знаємо, коли ми пристанемо перед престол сидящого Господа, ось і там написано, відкриються книги, і написано, що кожен буде суджений згідно з книгами, записаних в них. Чуєте? І каже, тоді відкриється книга життя, і хто не буде знайдений в книзі життя, буде викинений в озеро огняне. Тому як важливо ці вчинки, що ми робимо, ми знаємо, що там в книзі у Бога все фіксується. Павло писав до коринтян: «Знайте, браття, що труд ваш не є марний в Господі». Тому трудімося для слави Господа, дорогоцінні брати і сестри. І пишеться ця пам'ятна книга для боящихся Господа, і ті, що шанують ім'я Його. І вони будуть моїми, каже Господь Саваоф, власністю моєю в той день, як я вчиню, і буду їх милувати, як милує батько сина свого. Слава Ісусу! Батько сина свого, що служить йому. І тоді знову побачите різницю між праведним і безбожником, між тим, хто служить Богу, і тим, хто не служить Богу. Тому, дорогоцінні брати і сестри, хай нас Бог дасть більше натхнення служити Йому. Слава Ісусу! І буде в нас велика нагорода від самого Господа. Господь ще сказав до синів Ізраїля, теж їх критикував за це, що вони залишили служіння Господу. І каже Господь: будуть їсти і не наїдяться, будуть блудити і не розмножаться, бо залишили служіння Господу. Бачите, залишили служіння Господу, їдять, ну, завжди голодні. Ось, бачите, і так само каже, будуть блудодіяти, а не розмножаться. Бог їх не буде благословляти, не буде розмноження їхнього потомства. Тому що, каже, блуд і вино, і напитки заволоділи серцем їхнім, гріхами народу мого кормляться вони, і до беззаконня його стремиться душа їх. Чуєте, навіть до того беззаконня, до гріха душа схильна, бажає і стремиться до тих похотів гріха і беззаконня, до тих блудів і беззаконня. І що каже? І що буде з народом, то і з священиком, і накажу його по шляхах його, і віддам йому по ділах його. Вигублений, каже, буде народ мій за недостаток знання. Ось бачите, брак знання, не служить Господу. Ну, на чому Богу служити? Пропадає, приходить двоєдушя, ось, не залишили служіння Господу, і каже, не мають Бога знання, і Бог каже, тоді, каже, буде вигублений народ за недостаток знання. Не то, що вони трошки знали знання Бога, мали, але недостатньо. Бог хоче, щоб ми повно мали знання, брати і сестри, Бога від серця душі. І Бог каже, буде вигублений народ за недостаток знання. Як ти, каже, відкинув знання, то я відкину тебе від священної дії передо мною. І якщо ти забув закона Бога твого, то я забуду дітей твоїх. І чи